Доброго дня, друзі. Перший раз виходжу в стрім, взагалі до цього ніколи не виходив, але виникла нагальна необхідність. Що ж взагалі, що це за сторінка, навіщо взагалі я вийшов у TikTok і що хочу. Насправді, я в даному каналі хочу показати свою боротьбу з несправедливістю, свій шлях, свою волю донести людям те, що я хочу, допомагати їм, використовуючи свої знання. Мене звати Юрій Куслій. На даний момент я проживаю в Вінниці, являюсь заступником директора Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ України. Поки що, на даний момент. Але справа не в тому. Маю вищу медичну освіту, закінчив медичний університет, працював лікарем-патологоанатомом, потім викладав анатомію в Вінницькому медичному університеті англомовним студентам. І потім потрапив на роботу до криміналістичного центру, де пройшов тернистий шлях, можна так сказати, від експерта за напрямком молекулярно-генетичної ідентифікації. І е, після цього, е, якщо так можна сказати, дослужився до заступника директора Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Е, у мене є вчений ступень, я доктор філософії в галузі медицини. Тобто моє життя я пов'язав повністю з медициною, з ідентифікацією. І так трапилося, що війна застала службу, експертну службу, в якій я працюю, і е, я був дуже задоволений тим, що я зможу допомагати людям, в тому числі приносячи користь в контексті ідентифікації загиблих. Е, спершу я хочу розповісти дуже коротко, це перший стрім, ну, трошки хвилююсь, ви мене вибачаєте. Е, взагалі, що трапилося? Коли почалась війна, збільшилась велика кількість експертиз за напрямком молекулярно-генетичних досліджень і, скажу дійсно, експертна служба максимум приклала зусиль для того, щоб ідентифікувати, зараз, одну секундочку, для того, щоб ідентифікувати загиблих, це був дуже великий виклик, і взагалі напрямок молекулярно-генетичної експертизи це дуже серйозний напрямок, тому що він категоричний, по суті. На зараз він в рамках криміналу він дозволяє ідентифікувати ймовірних осіб, причетних до скоєння злочину. І в той же самий час з початком війни Збільшилась робота стосовно напрямку ідентифікації. Ось було закуплено обладнання. Ну, щоб ви розуміли, для тих, хто ну, не може зрозуміти, до чого це все. Експертна служба є в багатьох відомствах. Є у Міністерстві охорони здоров'я, це судово-медичні експерти, є у Службі безпеки України, є в Мін'юсті і є в експертній службі ем ве ес, тобто це експертна служба при Міністерстві внутрішніх справ України. Так ось, зараз, на зараз дев'яносто п'ять відсотків експертиз по ідентифікації воїнів загиблих припадає на експертну службу Міністерства внутрішніх справ. І, відповідно, найбільше навантаження по цьому напрямку припадає на, саме на судових експертів експертної установи. Десь приблизно двадцять другий рік, з початку двадцять другого року, я, як діючий судово-медич-, судовий експерт, я запропонував алгоритми керівництву стосовно пришвидшення ідентифікації експертиз за даним напрямком і надавав їх згідно чинного законодавства протоколу експертної служби. Вони погоджувалися, це все протокольно, протокольні рішення, тобто Юра молодець, передавали ці пропозиції до профільних заступників, які казали, що пропозиції круті, проте, розумієш, треба вносити зміни, а цим займається Верховна Рада, і тому це дуже довготривалий процес, і, ну, залишиться. Які ж пропозиції я запропонував раніше? Сам, саму лабораторну частину молекулярно-генетичної експертизи важко якось оптимізувати, тому що є міжнародні протоколи, є європейські протоколи, ми ж експертна служба входить в ен еф сі ай, тобто це міжнародна мережа судових експертів України, і тому протоколи скоротити ніяк не можна. Проте я помітив, ну, багато зараз з вас можуть зрозуміти бюрократичний компонент у кожній сфері є це писанина. Наприклад, є лабораторна робота, яка потребує залучення фахівців, е, ну, за спеціальними, в спеціальній галузі знань, і є суто оформлення висновку. У лікарів це, наприклад, історія хвороби, там протоколи, у судових експертів це висновок експерта. Так ось, сама частина, наприклад, от, що таке Д Н К-експертиза, це установлення генетичної інформації людини е, і потім поміщення її до бази даних. Тобто м- генетичний код, це який є сталим, немає жодної там людини в світі, у якої повторюється цей код, властивий тільки і виключно у однояйцевих близнюків тільки є схожий Д Н К профіль. Так ось, я запропонував, ну, висновок експерта, по суті, це опис конвертів, вступної частини, звідки надійшло, які слідчі назва-, назначив, яке кримінальне провадження. Потім описуєш цю паличку, наприклад, на якій відбирається букальний епітелій зразок. Потім робиш фотографії, потім робиш, описуєш методики, в, в ілюстративну таблицю, і все це займає час. Тобто, по суті, якщо взяти один опис одного об'єкта, я кажу зараз конкретно не по криміналу, я кажу зараз в контексті ідентифікації загиблих, там, зразків родичів, то це займає біля двох годин. Тобто експерт, суто знаючи все, вміючи працювати з комп'ютером, робить це все, ну, там, ну добре, півтори-дві години, в залежності від його там, скілів в цій сфері. І я був за кордоном, я був в Індії, я був в багатьох країнах, де я, по суті, бачив, що у них прийнято випускати висновки виключно на одному папірці. Зрозуміло, що у них це проходить, тому що у них врегульовано це на законодавчому рівні, і у них є рівень довіри до правоохоронних органів значно більший, ніж, наприклад, до правоохоронних органів в нашій країні. І тому у них не виникають питання стосовно оспорювання там висновків, всього інше. То у нас, звісно, що є адвокати, які дійсно роблять свою роботу, тобто я ні в якому випадку не нівелюю діяльність адвокатів, проте дійсно треба себе підстраховувати, ну, як експертів, і описувати все висновку, посилаючись на чинні законодавчі акти, попередження про І усе це передбачає внутрішні наші нам накази Міністерства внутрішніх справ про оформлення висновку експерта. Так ось, я запропонував зробити в контексті ідентифікації, наприклад, якщо це стосується зразків букального епітелія родичів, тобто букальний епітелій – це, грубо кажучи, паличка, на яку відбирається букальний защічний епітелій, в подальшому проводиться його ідентифікація і поміщення до бази даних. Це, по суті, процес інспекційний, це не кримінал, тобто ми відбираємо суто біологічний зразок у родича, ну не ми, а слідчі, і направляють нам. І ми ні з чим його не порівнюємо, ми просто беремо його і поміщуємо в базу даних. По суті, ми, якби це взяти кримінал, наприклад, нам треба порівнювати зі слідами, встановлювати там сліди на одязі або на чомусь іншому. Тут зрозуміло, тут алгоритм повинен бути чіткий і повний, тобто згідно, як, ну, пише методика і накази профільні, які регулюють оформлення висновку експерта. І доказова база, відповідно, адвокат же повинен захищати, наприклад, і експерт повинен захищати свій висновок. Так ось, а зразок або, наприклад, фрагмент кісткової тканини, який з невпізнаних тіл направляється, по суті, це інспекція, просто встановлення і поміщення до бази даних. І я е, теоретично почав, е, ну, грубо кажучи, ну не те, щоб філософствувати, а розмірковувати. Часи війни, дуже важка, складна ситуація, дуже велике е, навантаження.
І е, що важливіше, наприклад, іти суто по бюрократичному компоненту, і при цьому люди будуть місяцями або е, там до півроку чекати висновки, чи, можливо, внести якісь зміни е, стосовно цього, щоб в подальшому висновок був спрощений. І я почав працювати над цим і, ну, суто логічно включив логіку. Наприклад, чи буде родич е- скаржитися на те, коли його зразок просто помістять в базу даних. Ну, наприклад, що він найме адвоката, і потім адвокат повинен буде ще зруйнувати цю, цей висновок експерта. Ні, це абсурдно. Тобто конфлікт між учасниками, які, наприклад, є, фігурують в кримінальному провадженні, виникає тоді, коли хтось скоїв кримінал. Тобто є злочин, і, відповідно, є сторона, злочинець буде захищатись, а поліція буде його звинувачувати. Тобто і там, і там створюється доказова база. В даному ж контексті ми суто використовуємо біологічний матеріал людини, який інспектуємо, поміщуємо базу. Все. І я в другий раз запропонував е, внести відповідні зміни. Тобто я ж не можу, я звичайний там заступник директора регіонального центру. Я направляю зміни, кажу, ви просто внесіть. У вас же є правоохоронні комітети, у вас є е, ну, групи, які формують. Тобто узаконьте це. Закони всі придумують люди. Тобто немає тут нічого страшного. Ой, закони, це Верховна Рада. Да, треба Верховна Рада, да, часи війни. Да, нам треба думати, нам треба рухатись, нам не треба складувати лапки і щось робити. І ось е, другий раз теж цю ідею е, не пропустили. Ну, мається на увазі, сказали, ну там Юрка там щось собі видумує, амбіційний якийсь молодик, там взагалі вирішив на себе багато чого взяти. Ну, я, звісно, запропонував, але моя посада не дозволяє мені лобіювати це, ну, тобто перечити керівництву. Тобто я не маю права, ну, що значить, я, в мене є підпорядкування, є система ранжування, є субординація, да, зараз Микола Петрович це слово любить, субординація. Але була нарада в дві тисячі двадцять четвертому році, селекторна нарада, на якій прийняв участь заступник міністра внутрішніх справ Леонід Тимченко. Тобто це людина, яка курує експертну службу від Міністерства внутрішніх справ. Так ось. І він, всі директори підключилися, а від Вінницького ен де ка це був я, оскільки мій керівник був у відпустці. Я м- запропонував, е, доб-, зараз секундочку, перед тим як запропонував, е, за міністра піднімав питання, був пан Артур Добросердов, це е, уповноважений е, справ зниклих безвісті. Ем, І вони поставили питання експертній службі, керівництву, що ви зробили для аргументувати, що відкрилися там п'ять чи шість лабораторій, це круто, це супер. Але за міністра каже, що... Але по факту Кількість об'єктів збільшується в геометричній прогресії, і треба запропонувати щось, запропонуйте, надайте якісь пропозиції. Тобто він звернувся до керівництва експертної служби і до всіх директорів, щоб надали пропозиції внутрішніх відносин, наприклад, між керівниками і експертами. Він почав питати, а що там так мало випускають експертизи? Ну і кожен директор як встає, каже, будемо по суботам, є по суботам, по неділям, по суботам, по неділям. Тобто жоден з директорів, яких підіймали, не вступився за своїх працівників. Тобто не усі експерти мають навантаження, але, по суті, треба ж дивитися на реалії життя і треба захищати своїх співробітників. Тобто вони дійсно, вибачте, задихаються від цієї роботи по суботам, по неділям, вони працюють цілодобово, прилади не вимикаються. І мені стало гидко за це. Тобто я втрутився в розмову, да, я нажав клавішу і втрутився в розмову з... І запитав, чи можна надати пропозиції. У мене є варіант. Ну, заступник міністра каже, давай, ну, які в тебе є пропозиції. І я йому висловив те, що висловлював попередні роки до керівництва експертної служби. Я кажу, все дуже просто. Треба, щоб ви, якщо це в ваших силах, вийти з свого там кабінету або зайти до пана Клименка, міністра внутрішніх справ, і сказати, ось є такий варіант, треба зібрати прав... комітет правоохоронних, ну, правоохоронний комітет, комітет з правоохоронної діяльності, вибачте, і е, подати там до Верховної Ради зміни до закону України про судову експертизу або до інших нормативно-правових документів Міністерства внутрішніх справ стосовно того, щоб скоротити висновок експерта. Е, він питає мене, який профіт з цього. Я кажу, дивіться, так, дві години півтори фінальна частина, а так буде п'ять хвилин. Я, ну я по собі кажу, бо я пишу експертизу, за п'ять хвилин просто внести цифровий код на листочок, підписатися, і ти отримуєш роздруківочку і вносиш його в базу даних. Відповідно, для цього треба внести ці зміни. Замміністра сказав, добре, ну, без питань, я прийняв до уваги і вам доповім, він <laughs> так сказав. Насправді я не вірив. Ну, думав, ну, хто, хто там мені ще буде доповідати? Я звичайна сошка, яка там десь амбіційна, невігласна, яка там щось викрикнула. Але, на моє здивування, зміни пройшли, були ініційовані зміни до, я не пам'ятаю цей закон України, вибачте, чи десять сорок чотири, зміни до ем, про внесення, закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів, а саме Кримінально-процесуального кодексу. Так ось, і е, круто, були внесені зміни, які, по суті, в сімдесят першу статтю Кримінально-процесуального кодексу України вносять е, пункти, що спеціаліст Має право випускати висновки, довідки або інші документи, в тому числі, там є окремо дев'ятий пункт для ідентифікації особи. Тобто замміністр пішов грамотнішим шляхом, не вносячи зміни в закон України про судову експертизу в нормативні акти, а він прирівняв, там є ще, подивитись, якщо кому буде цікаво, щоб я зараз не витрачав час на юридичну е, тяганину, подивитися, є, там є прирівняння, е, прирівняння спеціаліста до експерта. Тобто це різні в кримі, в криміналі, ну, взагалі в судочинстві, в криміналістиці і в правоохоронній системі є поняття спеціаліст і експерт. Експерт – це людина, яка несе відповідальність юридичну за свої висновки, яка оформлює висновок експерта. Спеціаліст трошки поменше у нього відповідальність, тобто він консультує все, але цими змінами на спеціаліста була покладена відповідальність юридична. Далі цими змінами, цим законом було передбачено те, що е, документ, зміни до документів, що будь-який документ, який видає спеціаліст, є юридичним. Тобто немає такого поняття висновок експерта, висновок спеціаліста. Як він буде називатися, так і буде. Ну, по суті, як експерт назве, так і буде. Ну, це грубо кажучи. І е, що ці зміни дають? А ці зміни дають дуже багато. Тобто заступник міністра і комітет правоохоронної діяльності, він надав можливість службі самій обрати механізм, яким вона буде це робити. Тобто, або розробити інструкції, або надати якісь документи, щоб, ну, щоб вся служба робила по одному зразку. Проте, коли це все відбулося, я почув, на мене почався тиск з Києва, ти хто взагалі такий, там, ти що лізеш, де директор, ти нормальний, ти ненормальний, ти взагалі не розбираєшся, що ти нам раніше не сказав. Ну, тобто, почався, почалася така система. До речі, я позвонив директору, сказав, що був заступник міністра, і він сказав, що круто, типу, запустили зміни. І директор до цього, як мені почали казати вказівки, каже, їдь тоді в ГУ Н П Вінницької області, збирай слідчих і доводь їм цю інформацію. Що я і зробив? Я поїхав, була нарада в ГУ Н П зібрана, де слідчим довели цю інформацію, що можливо проводити, залучати нас, експертів, як спеціалістів для оформлення висновку експертного дослідження в контексті зразків родичів і в контексті фрагментів кісток. І е, слідчі консультували з ГСУ, тобто це не Юрка Дурак, який там щось вирішив, а слідчі вінницькі е, консультували з ГСУ. ГСУ запитала, а чому таке не можна робити по всій Україні? Ну тоді сказали, давайте Вінниця буде е, типу стартовим таким механізмом. І нам почали призначати ці експертизи, але Київ позвонив і заборонив. Напряму керівництво Д Н Д К Ц сказало, що ми не будемо поміщувати в базу даних, усна вказівка, просто усна. На що, відповідно, директор здав задню, сказав, ти не правий, ти не допрацював, ти ненормальний, а потім одночасно, то треба ж було, щоб це Київ. Ну, справа в тому, це набагато відео вперед можна розписувати. Я зараз вам коротку суть розкажу, а потім буду інші стріми викладати, де буду про це розповідати.
Е, і Київ телефонує, каже, що ти не правий. Я кажу, де не правий? Давайте, ну, в юридичному полі давайте пограємося, давайте, ну, задавайте питання, пограємося, я маю на увазі, моделюємо ситуації, де можуть взути або де цей висновок буде неправомірним. Жодного варіанта не знайшли, тому що все передбачено, все захищено цим законом. Все, ну, тобто, немає ніякої, від-, ну, немає цього незаконного, все можна робити. Але тут же Юрка виліз, е, пригнув вище себе. І е, був даний, керівництво зібрало, моє безпосередньо Вінниця, Лайтер Микола Петрович, зібрав центр, ну, біологів, каже, Куслій не допрацював, Куслій вообще там, ета, значить, все назад, і почав мені казати, дзвони слідчим, нехай вони відзивають висновки спеціалістів. Я кажу, я не буду цього робити, тому що це порушення кримінально-процесуального кодексу, це вплив на роботу слідчих. І ну, він сам в ітогі це все зробив. А потім почалося сім місяців постійного цькування і змушування мене в контексті того, щоб я пішов з цієї роботи. Ну, лагідно спочатку, там, та ти не правий, потім оргштатні зміни були, це окрема серія на, на відео, я потім зніму. І, тобто, все підводилося до того, щоб довести мене до розпачу і щоб я пішов сам. Але я е, не пішов. Чому? Тому що всередині себе я розумію, що я хочу жити для того, щоб дарувати людям тепло і добро, і радість своїми знаннями. І це мені, як альтруїсту, дає сили і енергію. Тому мені все одно. Я не пішов проти системи, тому що я є частина системи. Я є частина, яка хоче щось змінювати, яка хоче покращувати. У мене зараз залишилось десять відсотків зарядочки. Я, мабуть, трошечки підведу е, рису, але обов'язково буду виходити в такий режим, я заряжусь, підготуюсь більш-менш нормально до цього, бо я перший раз. Так ось, і справа в тому, що потім мені сказали в тупу, Кримчук заздрить, це керівник експертної служби, який, до речі, зараз е, написав заяву за власним бажанням чомусь, коли куча кримінальних справ відкрилась. Кримчук е, звільнився. Е, а до цього директор сказав, Кримчук сказав, що міністр, замміністра з ним не розмовляється, що я дурак, що я перескочив субординацію, що я почав спілкуватися з заступником міністра, що я ненормальний, почав влазити в мою творчість, почав звинувачувати мене публічно в тому, що я шизофренік. Ну, багато різних ситуацій, але я терпів до того, поки він не сказав, що він мене не кончить і не, е, ну, не розправиться зі мною. І натякнув на дітей. В тебе є ж сім'я, в тебе є діти. Тобто Микола Петрович Лайтер в тупу почав мені погрожуватись. Я не боюсь за себе абсолютно. Я безстрашний в цьому плані, тому що я прийняв смерть в контексті її неодмінного буття. Я там е, переймаюся. А просто що вона буде. Але сім'ю і дітей трогати, чіпати – це дуже, дуже погана річ. І тому е, я не звільнився. Е, на даний момент я виконую свою роботу, але постійно піддаюся пресингу. І саме головне, Саме головне, що я вирішив до кінця. Іти до кінця. Зараз ес бе у відкрило, суд зобов'язав Службу безпеки України відкрити кримінальне провадження проти лайтера Миколи Петровича Кримчука, Дубоноса, який, до речі, входить в базу «Миротворець», це зрадники рахуються України. Він з дев'ятнадцятого року входить в базу «Миротворець» і досі виконує функцію. Це сюр, а Куслій митець заважає. І суд зобов'язав ес бе у відкрити проти цих всіх людей диверсії, саботаж. ес бе у відкрила тільки по саботажу. До речі, директор і всі інші ходять, тільки Кримчук звільнився. Всі інші ходять на роботу. Але я почав добивати і через суди виграв те, щоб вони відкрили диверсію проти них ще, тому що це є підрив стабілізації в Україні, це не виплата коштів родичам загиблим, це уповільнення процесу ідентифікації. І тут є прямий умисел гри на ер еф. Я цього не боюсь сказати. Можливо, експертна служба і керівництво, воно мається на увазі, вони пасивно є інструментами, тобто вони не спеціально це роблять, я надіюся. Але вони десь в чиїсь руках вище, кому це не потрібно. І тому о, зараз я суджуся, багато судів, ГУНП теж не хоче відкривати, хоча суд зобов'язав відкрити, погрози вбивством і замовне вбивство мене, хтось каже, що параноя, мені все одно. Е, мені казали, люди зливали інформацію, і ті, до речі, до кого звертались, що е, до мене, е, щоб застосована була фізична сила, налякати Куслія, щоб він там притих, пішов з арени, плюс направляють цих ВБшників, цих відео куча, блін, це біля дома чергують ВБ, тому що я там типу корупціонер. Галерея моя власна, де я займаюся. ВБшники були ще місяць до того, типу я займаюся незаконною підприємницькою діяльністю, тобто директор, він горить, і у всіх у них горить, і вони хочуть будь-якими способами мені щось зробити, але я їх не боюся. Друзі, я не знаю, як це вийшло, це мій перший раз. Я багато ще можу чого розповісти, але батарея сідає, я буду таким чином з вами виходити на зв'язок, спілкуватися. Будь ласка, прошу, щоб ви поширювали це відео. Я не для своєї популярності, я хочу допомогти людям дійсно. Я хочу дати людям віру, що в будь-якій, в будь-якій системі є нормальні люди. Я зараз не про себе. Усі експерти, вони молодчини, всі в Україні ДНКшники, експерти красені. Вони мегазавантаж, проте вони бояться. І я виступаю як їхнім рупором, голосом, тому що всі бояться тихенько, ну, бояться йти проти системи. Чому? Тому що їх лякають бронню. Якщо ви, кажуть, будете слухати Куслія, ви всі підете в армію, бля. Вибачте. А по іншим центрам те ж саме, всі мовчать. І я радий, що я можу виступати їхнім голосом і рупором, тому що я за справедливість. Я перестав вірити і терпіти, коли почалися погрози, тому що такого не повинно бути. Тил повинен бути забезпечений нормально. Наші військові гинуть на передовій, захищають своїми тілами, захищають нашу країну, а всередині країни робиться безлад, безлад і беззаконня. Проте я не звинувачую, я готовий боротися, і я йду до кінця. Вас я лише прошу.
Максимально поширювати, будь ласка. Усі докази стосовно погроз, уповільнення, вони надані правоохоронним органам. Я надіслав багато дублікатів по іншим інстанціям, щоб у частині, якщо зі мною щось трапиться, це все вийде. Тобто, ну, я вам кажу, що я... Головне, щоб ви просто підстрахували мене. Виключно з ціллю розголосу, щоб мене почули. Я навіть готовий, якщо буде така пропозиція, я готовий навіть сам в міністерстві приїхати просто на п'ять хвилин і написати ці всі алгоритми. Це не проблема. Тобто я готовий надати свою допомогу. І я знаю, я освічений в даному плані. Я обожнюю Д Н К. Я люблю науку, але я люблю людей. І я вірю в людей, і я доб'юся справедливості, тому що в мене моя власна справедливість. І навіть якщо весь світ буде проти мене, по суті, це погано, звісно, звичайно, але енергію мені дає мій внутрі, моя внутрішня справедливість, на яку я базуюся. І я надіюсь, що я допоможу. Дуже вам дякую. Я пізніше трошки вийду в ефір, я навіть не знаю, як його тут зберегти. Ну, я не знаю, як його зберегти. Щось зараз буду розбиратися, навіть не знаю, як закінчити ефір. Дуже вам дякую. Вибачте, будь ласка, що туплю, але я буду розбиратися і всього вам гарного. І, до речі, правоохоронні органи усі, хто мене дивиться, там слідчі всі, ви, вам будуть давати злочинні вказівки, ви документуйте, документуйте своїх керівників, тому що коли їх візьмуть за одне місце С Б У або Д Б Р, а у вас не буде доказів, що це злочинні накази, то вас е, посадять, розумієте? А так ви просто, да, ви виконали злочинний наказ, але у вас є це все зафіксовано. І тому фіксуйте, щоб їм не жилося весело. Е, і вірте, йдіть до справедливості, тому що е, ворог зовнішній – це одна проблема, а внутрішній ворог – це наша, наш страх до волі і наша невпевненість в собі. Якщо ви хочете щось робити гарне, вірте в себе і робіть. Дякую вам.